Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Православна церква України 7 травня за новим стилем вшановує пам'ять преподобного Іоанна та його учнів. У народі 7 травня називали купальницею. В цей час було заведено купати коней. Вважалося, що це додасть їм сили на весь рік. Самі селяни теж обливали себе водою, але не ключовою. Вони виставляли її у відрах на сонці, і вона могла нагрітись. За повір'ями, скупавшись в такій воді, людина ставала здоровішою. Наші прапрабабусі не дозволяли чужим купати своїх дітей, а також дивитися на цей процес. Інакше малюк почне часто хворіти, говорили в народі. А щоб дитина не придбала непотрібних фобій, не можна після купання залишати її одну в закритому приміщенні, наприклад, в кімнаті. Наші предки вірили, чистий і тілом, і душею малюк може опинитися під прицілом темних сил. Крім коней, 7 травня на річки виганяли водоплавних птахів з пташенятами, щоб у них було міцне здоров'я і хороший апетит. Також воду з річок і озер набирали відра і несли на город, щоб полити молоді саджанці. В останній тиждень травня селяни продовжували сіяти город. Зараз дали період, щоб посіяти диню, кавун і кабачки. Під час посіву, за давніми прикметами, ні в якому разі не можна підвищувати голос і лихословити, інакше овочі не вродять. Якщо у когось цю дату був поганий настрій або конфлікт з рідними, то роботу на городі переносили на інший день. Народне свято 7 травня українці присвячували також посіву зернових культур, насамперед вівса. За повір'ями, посіяні сьогодні рослини обов'язково дадуть багатий урожай. Дата 7 травня давно вважається успішною для музикантів. У цю дату народ виходив у людні місця та грав на чому вмів. Вважалося, що гра на музичних інструментах допомагає прискорити настання літа. Загалом дата здавна вважається не дуже щасливою, як і весь початок травня. Торішні запаси продуктів та борошна добігали кінця або псувалися, а новий урожай ще не дозрів. У травні часто влаштовувались ярмарки, де селяни купували сезонні овочі та зелень, щоб поповнити запаси. Також на ярмарках продавали одяг ручної роботи, літнє взуття та скатертину. Що не можна робити 7 травня? Дата 7 травня вважається травмонебезпечною, тому в цю дату не можна займатися екстремальним спортом і ігнорувати техніку безпеки. Також не можна залишати дітей без нагляду. У цей день не можна займатися ворожіннями, передбаченнями та іншими магічними ритуалами, інакше зміните долю в гіршу сторону. Якщо 7 травня пішов дощ, то не можна нічого сіяти на городі, інакше влітку буде багато бур'янів. У цей день не можна ловити рибу, оскільки у неї триває сезон нересту. Не варто сумувати, плакати, ображатися на близьких і занурюватись в конфлікти 7 травня. Інакше такий настрій затягнеться надовго.
Не впускайте непрошених гостей в будинок сьогодні, інакше вони принесуть біду в дім. Невдалий день для фінансових справ, різних угод і грошових вкладень. Поганою прикметою вважається готувати їсти з житнього борошна. Прикмети погоди. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Сонце весь день ховається за хмарами до грозового травня. Якщо з'явилися крилаті мурахи, то скоро прийде спека. Вночі зірок не видно до дощу. Зоря жовтого кольору ввечері до сухої погоди. Багато комарів ввечері з'явилось до хорошого врожаю зернових в цьому році. Якщо птахи в'ють гнізда в тіні, то літо буде дуже спекотним. До зустрічі в нових відео!